Добрий день, а ми до вас.
Здрасте. Я написав вам відповідь.
Бо я хочу поговорити вам щодо змісту цієї відповіді.
Справа в тому, що суддя тут.
Ну, давай зайдемо, може, поговоримо. Це коротко, я сподіваюся, так. Я бачу, що ви хочете розібратися, що ж там суддя написав.
Ні.
Так.
Зобов'язати повторно розглянути питання.
Управління.
Що значить повторно?
Так.
Що знову сто сімдесят гривень держмито платить?
Ні, повторно розглянути питання щодо оформлення видачі. Тобто ви вже розглянули питання, я вже подав документи, ви вже прийняли.
Ну, да, ми відмовили. Ми відмовили у видачі паспорта закордонного.
Ви виготовили мені паспорт, так.
Так, і відмовили у видачі.
І зараз вам треба заново е, розглянути питання щодо видачі. Оформити ви його вже.
Що він мав на увазі? Знову по новому анкету здавати все повністю документи? І платити сто сімдесят гривень держмита?
Ні, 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 ні. Я вже ваші вам документи подав. Ви вже оформили мені паспорт.
Ну то що написано, пов-, що повторно?
Залишається. Ну, я вже звертався до вас щодо отримання паспорта. Ви мені.
Один раз, так.
Так, ви мені віддали відмову.
Так, да.
А зараз вам треба повторно прийняти рішення щодо видачі мені паспорта. Розумієте?
Повторно розглянути питання.
Так, тобто ви вже один раз розглянули, мені відмовили. От відбувся суд, ще раз.
Все, я, я відправив юриста в суд, він візьме результативну частину цього всього.
Результативна частина ось є. Ось що, що, що оце результативна частина.
Ні, тут немає результату. Отут немає середини ще.
Це називається вступна, це результативна, мотиваційна.
А...
Що в результат...
Да, нам потрібно середині. Що, нам, що, що, що мав на увазі суддя?
Що в результативній вам не зрозуміло?
Я, що значить?
Що значить мав на увазі? Він, він напише, на основі чого він ґрунтувався, виводячи таку результативну частину. Це вже є постанова, вона вже входить в дію. Мотивуюча частина.
Все, ми візьмемо все повністю рішення суду, почитаємо і тоді приймемо рішення.
Так що вам не зрозуміло в результативній частині, що ви не можете зараз прийняти рішення щодо видачі мені паспорта?
Оце, са- оце саме незрозуміло, що він мав на увазі, що повторно розглянути. Повторно розглянути питання щодо оформлення. Не просто повторно розглянути, а повторно...
Ви мені вже оформили паспорт?
Да.
Все.
Ну я вам написав, я вам написав відповідь, там все я чітко вказав.
Ви розглянули питання? Це не чітко. Що не зрозуміло вам в результативній частині?
Я вам сказав, буде повністю рішення суду, тоді ми приймемо рішення.
В мотиваційній частині буде написано, що ви неправомірно використовуєте сімсот дев'яносто п'яту.
Ну все ми почитаємо, що там написано. Я відправив юрист.
Я хочу паспорт отримати. Ви кожного дня порушуєте моє право на вільний виїзд за кордон, розумієте?
Нас, контролюючий орган прокуратура, будь ласка, скаргу в прокуратуру.
Ви контролюючий, контролюючий орган каже, що це ваш обов'язок це все робити. Я вже туди звертався. Мені сказали, що пиши заяву, мені написали заяву, це все неправомірно.
Все, я вам написав відповідь, якщо ви не згодні з моїми діями, скаргу в прокуратуру.
Тобто ви не розумієте змісту результативної частини.
Ні, не розумію.
Все, я зрозумів. Гаразд, добре тоді. До побачення.